Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. З вами Фішер, і сьогодні ви побачите продовження до відео, яке вийшло до цього, а саме проходження Battle Pass шістдесят рівнів, коли ми забрали ексклюзивну машинку, і сьогодні ми неї затюнимо. Подивимось, чого вартує цей електрокар. А перед тим, як ми почнемо, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайкосики, кому відео сподобалось, і промокод FISHER на старті дасть вам чудові бонуси. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Так, ремонтик, кстати, тут теж недорогий. Мені цікаво, який тут клас. Тут S-клас чи якийсь інший клас. Зараз подивимося. Все, летим, братва, на тюнінг. Ух, щас тупани, як зарядим. Я думаю, буде порядочний автомобіль. Так, все, ми знаходимось на тюнінг ательє. І що в нас тут? Внутрішній тюнінг. У, щі, тут S-клас. S-клас. Але дуже прикольно те, що нам падають деталі з Battle Pass. Бачите, в нас вже є на старт непоганий такий чіпсетик. Та, тут не все ідеально. Такі, в принципі, як чіп ерочний, він якийсь взагалі, виходить, безполезний. Але в цілому прикольно. Так, братва, ну що, почнемо з вами тюнячки. Почнемо з вами тюнячки, братва. У нас з вами є тридцять тисяч ігрової валюти, і знаєте що? І в нас ще є карбованці. Буде цікаво покрутити кейси за карбованці, що з цього вийде, буде цікаво глянути. Внутрішній тюнінг, кейси з деталями. Щас з вами... У, дивіться, тут бачите, от є двісті дев'яносто дев'ять коштує. Тут, кстати, прикольно можна дивитися детальки. Бачите, вони тут всі порядок дуже красивий і дуже зручно дивитись. Тому що в інших кейсах воно таке, типу. Е, щас покажу вам. Бачите, тут все в разнобій, і з-за цього погано видно. Так що давайте подивимося, які кращі деталі нам поставити на цього апарата. Точніше, які кращі деталі постаратись вибити. Що це нам дасть? Який нам чіп дає більше всього характеристик? Більше всього характеристик дає це X і F. Окей. Е, давайте тоді що, зарядимо щас по, <laughs> на, на десять кейсів. Е, попробуємо F-чіп вибити. Погнали, братва. <laughs> Це жорсткий прокрут, конечно. Так. Що це нам? Турбіна упала? Турбіна, понятно. Чіп. Так. Шо? Ну? О, ну, блін, ну вообще, де? Де п'яте, де четверте? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ох і шанси зробили. Опа, двігло випало. Кстати, непогане. Хоча б таке. Пойдет. Так, все, я поняв. Е, давайте відкриємо десять іксів ще. Закарбованці просто тюним тачку, я в шоці. Да, таке, таке, це багата жизнь. Таке, братва, дуже важко делать, але прикольно, цікаво. Погнали. Так. Йолки-палки, блін, як це все летить? Та що ж це таке? Двігло випало. Але це гірше, по-моєму, дається. Ну, щоб будемо порівнювати. Так, ще чотири кейса. Ну, не хочу давати нічого. Окей. Давайте тепер відкриємо ще десять ерок.
Опа, чіп випав. <laughs> Блін, цей чіп взагалі нікому не потрібен три три. Там третій F дає такі самі характеристики. Опа, трансмісія випала, кстати, непогано вроді. Потім подивимося. Так. І чіп другий випав, окей. Поняв. Все, надо F-очки крутити. Давайте по одному покрутим. Опа, турбінка випала. Сейчас покрутим по одному, подивимося, що вона нам вообще дасть, може. Так, ще турбінка. Кстати, по одному лучше дає. Йоми, три турбіни підряд. Та що ж таке, ну? Зараза. Та що ти будеш делать? Давай, ну. Ікси, дайте щось. Диви, зараза. Як дуже важко стало тупо тюнити тачки. Так, давайте покрутимо кейси за ігрову валюту. Е, дуже цікаво нам стане щас. Кейси за ігрову валюту. Окей, погнали. По дев'ятсот к. Фу, двадцять штук можна відкрити сходу. Е, я не знаю, що крутити на двадцять. Давайте, короче, по п'ять будем делать. Или по одному просто куплять. Короче, крутим. Дивимося так. Двигло, понятно. Понятно. Опа, трансмісія. Нафіг не треба. Двигло ще одне. А можна, щоб не так часто падало? Шини випали. Кстати, хорошо, це дуже добре. Але я не пам'ятаю, по-моєму, шини у нас були ерочні якісь ще. Тоже найс. Ну. Так, скамить, скамить на жорстко. Так, десять мультов потратили вже. Турбіна випала, п'ята F-ка. Нормально вроде. Так, трансмісія випала, понял. Ну. Двигло випало ще одна F-очна. Трансмісія випала, п'ята. Хорошо. Так, эрочку чуть-чуть. Так, турбіна. Іди ж ти сюди. Так, ну. Щось да вимальовується. Знаєте, що я забув глянути, чи є тут зовнішній тюнінг? Так, зовнішнього тюнінгу тут нема. Давайте тоді, поки у нас є ігрова валюта, зараз ми це все діло пофарбуємо якось. Вона якась така, от, мені здається, що вона повинна бути... Це ж китайська тачка. Вона повинна бути якась така максимально дивного кольору, типу ось така. Кстати, двісті шістдесят тисяч, це недорого. Пофарбуємо фари щас неї в синій, давайте, тупо. Заколгоспимо тачку. Ні, в синій не будемо, ось такий. Глупенько якийсь такий там. п'ятсот тисяч це все коштує. Придбати. Окей. Повертаємось до зовнішнього тюнінгу. Точніше, внутрішнього. <laughs> Так, кейсики, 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 кейсики. Е, нам потрібно покрутити, тому що нам не впало нормальні підвіски толком. Також нам можна вибити ще топовий чіп, тому F-ку крутимо. Хочеться, щоб випав п'ятий чіп. Було б прикольно. Але в нас грошей вже не так багато залишилось.
Да, да, не так багато. Давай, ну. Подфарти, блін, капець. Вообще не дає. Я коли тюнив ем п'ять еф десять так само. Це вообще тепер важко деталі дуже стало вибивати круті. Дуже важко стало вибивати. Це щось просто за межами реальності. У нас залишилось шість тисяч вісімсот сорок карбованців, я пропоную їх витратити також на кейси. Я все ж таки маю надію, що я виб'ю чіп. Нам потрібен ефочний, ефочний чіп, короче, п'ятий. Щоб тачка їхала порядочно. Погнали. Давай, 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 повези нам, ну. Блін, просто подивіться, вообще не падає. Шанс максимально поганий став. Точніше, не поганий, він просто низький. Ну, він, в принципі, і поганий із-за цього. Ой, блін, четвертий. Шкода, що не п'ятий. Ну, це капець. Ну. Єсть! Двігло хоч випало. Порядок. Отаке двігло, кстати, нічого так виглядає, да? двадцять на два. Ну, два пришвидшення, це, звісно, дуже слабенько. Але що поделаешь. Так, крутим, крутим, крутим. Нам треба чіп, нам треба чіп, дай нам чіп. Божечки мої. Чіпа не дає. Йоли-пали. Но. Все, братва, це був ластовий кейс. Ох, капець, блін, ми тут відкрили, конечно. Це жорсткий open кейс, я вам так скажу, братва. Е, це чи на The Soundtrezes. Так, ладно. Давайте тоді собирать сетап мрії, як то кажуть. Подивимося зараз по двигунам. А по двигунам у нас тут і вибирати небагато. <laughs> Добре, що випав ефочний, тому що б стояв би четвертий вообще. Окей. двадцять два, і, як ви бачите, між четвертим і п'ятим різниця не прям супер велика, тому гнатись за п'ятим є сенс тільки тоді, коли у вас супер багато грошей. Окей, трансмісія у нас дає сім три один, тут три три, а тут у нас вісім два п'ять. Так, цікаво, цікаво. Напевно, давайте ерочну поставимо, тому що все ж таки максималка буде більша. А тепер нам потрібно вибрати турбонадув. три десять дає. Тут у нас є турбонадув п'ять і три. Ну, однозначно ми ставимо турбонадув R, тому що він дасть нам пришвидшення побільше. Максималка нам вже, в принципі, не так важлива. Тепер нам треба, щоб була швидкість порядочна. Так, чіп у нас є три три, п'ять два є чіп, я бачу. Тут вообще п'ять чотири є. Ну, ось, в принципі, відповідь на всі питання. Ставимо п'ять чотири. Це те ж саме порядочне, що в мене є, <laughs> скажімо так. Так, нам потрібні тепер гальма. Гальма в нас є ось п'яті. Кстати, п'яті, да, є порядочно. Підвісочка тепер нам треба. Підвісочка у нас яка? Підвіска у нас є четверта ось така, або... Да, братва, у нас, по суті, підвіска тільки є R-ка.
Ну, я не хочу ефочну будь-яку ставити, тому що вона дає мінус характеристики, а тачку буде жорстко заносить. Тоді ставимо R-ку, і нам треба шини. Шини нам випали іксові, і це порядок. Фу, братва, ну такий сетапчик получився жорсткий. Жорсткий сетап получився. Я навіть не знаю, що сказати. Це, ну, виглядає дорого, як на мене. Правда, тут не все ідеально, але в цілому дорого виглядає. І як ви бачите, витратилося на це теж чимало грошей. Так що зараз тачки на хороших деталях дуже сильно виростуть в ціні, братва. Так що поки, поки нема такого ажіотажу великого, можете скупляти хороші тачки на деталях. Погнали, зберігаємо цей сетап. У нас уже зовнішній тюнінг. Е, точніше, пофарбували тачку. Зараз будемо тестити максималку. Нагадую, що максим... Ух, вона дергать стала, юлки-палки. Максималка в нас була двісті шістдесят п'ять кілометрів. Ну що, пробуксовочка є тут? Поїхали. Що ж воно вийде з цього то всього? Цікаво буде глянути зараз. Так, двісті ми вже набрали. Так, ну двісті максималку переїхали. триста... триста один кілометр? Це якесь обмеження фізичне? Це капець. Ми з вами тупо зробили скільки? сорок кілометрів плюсом? Це капець. Стільки бабок, тачка їде триста один кілометр. Деталі вроді як непогані. Я б навіть сказав, що практично ідеальні. Можливо, я щось не то поставив, друзі, підскажіть в коментарях. Можливо, я щось реально зробив не то. Да, триста один кілометр і швидше не хоче їхати. Хоча, в принципі, братва, ну це ж тачка, електро. Вона, по суті, по логіці речей, вона і не повинна їхати швидше. триста один кілометр для такої машини це і так вже швидко, скажімо так. Оп, оп, <laughs> боже, вона ще перевернулась у мене. Ай-май.